Так, їдемо далі. Верхня кнопка. Від себе верхня кнопка. Ти майже теж не будете користуватись. То буде е, такий додатковий зажим, якщо якесь грубе дерево, треба міцніше, то цю кнопку натиснете, то буде цей <clears throat> зажим. Е, вправо, вліво і до себе, то будуть асортименти. Зараз до цього дійдемо. Тут маємо також одну таку кнопку, оцю телескоп затягнений, випущений, затягнений, випущений. З тим зрозуміло. Цю кнопку мало коли користуємося, зараз розкажу. Що по цих? Тут все просто. Взяли дерево, зрізали. От дивіться, у мене зрізане, допустимо, дерево. І я не хочу цей, натискаю ту кнопку, що я вам казав, довжину обнулити. І в мене з'явився новий перший асортимент, то буде ця кнопка. І маєте другий асортимент, тут навіть файно по кольорах. Третій, четвертий. Отут на себе п'ятий, шостий, сьомий. Там можна ще додати. Тут користуємося до четвертої кнопки у плані роботи. Оця кнопка, грубі сучки. Тут з'являється у вас такий значок. Якщо грубі сучки, трошки так шустріше та голова б'є, але вона і пролітає за вріз далеко і потім вертається назад. То не дуже зручно, майже ніколи не користуюся. Тепер оця кнопка, то буде двірники. Ших-ших. Раз натиснули, раз втерло. Якщо натиснули раз, от як я зараз ще раз, то вже воно записало програму. Через такий час воно буде включати. Щоб виключити, ще раз, третій раз натиснули. Тут оця кнопка включає режим комп'ютера. Деколи у вас вискакує помилка, щоб її швидко цей, щоб не доставати клавіатуру, можна натиснути тут, і оця кнопка пик-пик, збити якісь там ошибки. Так. Тут маємо сенсор. Е, мало користуюся, бо тут маємо клавіатуру і потім буде відео. Так що так, ще щодо цієї кнопки. Ні, от цієї. Є така фішка.
Як у вас дерево криве в голові, ви тримаєте, затиснули. Так, ріжете ручною пилою, хочете врізати, а пила не дорізає. То якщо під час того, як ви ріжете ручною пилою на себе, оцю кнопку затиснете догори, то пила йде в повний виліт. Зараз я вам покажу, то не можеш так аж ту пилу пускати там надурно. Надурно. Але раз покажемо. Так, зажав дерево, якщо пила не дорізає. Так, о. Раз, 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 не дорізає. І зараз я зажимаю цю догори, цю вниз. Шух! Пішла до кінця. Ото файна справа. Бо дехто бере, пускає ножі, аби відкрити, би пила далі, бо діаметр на ножах міряє. А так раз, тулиш догори, догори, дуже часто. Так що так. Ще на рахунок цього. Змивати вікно. Якщо затиснути оцю стрілочку, тримати і натиснути оцю кнопку п'яту, що двірники, то у вас буде текти ця рідина, омивайка. Якось так. І тут ще така супер кнопка в Komatsu. То взагалі повага за цю кнопку. То реверс такий вперед-взад. Їдете вперед, чик, взад, ось маєте. Фик, F, R, F, R. То супер справа теж. Ну і керуєте от тут, правою рукою при переїзді. А в лісі, якщо тягнете, маєте дерево, втім, то цього. Шик-шик. Якось так. Тут вперед-взад. Якщо вже так по тому всьому піти, то е, заєць повішена, понижена, то через нейтральну включається. Включили нейтральну, заєць. Блокировка е, міжосьова. По-моєму, правильно говорю. Ну і тут вже понятно. От тут ще така кнопка, оця во, вакуум е, гідробака. Як у вас тече шланг, треба поміняти, включайте цю кнопку і відкачує масло з системи до гідробака. Сигнал і тому подібне. Якось так. Давно планував записати, а нині знайшов час.